Свій час, от я на невеликих прикладах робив таку книжку Кулика «На зорі радянського театру». І от тут хотілося б десь це 20-ті, 30-ті роки становлення театру, Лесь Курбас, там все. Ну, мало того, що про це в змісті дуже мало і так дуже скупо, як же по-справжньому становився театр в 20-х, 30-х роках, але мені хотілося хоча б в оформленні, вона вже, ось бачите, тут потрьопано все вже, і вже тут ось немає якихось деталей оформлення, але хотілося через призму цієї афішної будки, значить, ну, революційність театру, цей прапор, і на зорі радянського театру ця рампа, як кажуть, цього театральної, як кажуть, сцени, от, створити. Але це не було прийнято, тому що треба будку оцю треба було поставити прямо. Я говорю, ну ви розумієте, ну це ось, от, і все. І тут же зразу там, ага, я не погодився, я не став переробляти, інший художник зробив оформлення, і ось воно вийшло в такому варіанті. Це от показати, що коли ти серйозний художник і коли ти по-серйозному ставиш питання і для себе завдання, по-перше, і ти як режисер вже режисуєш цю книжку, що зробити, підтягнути це. Нехай за змістом там вона ще не все можна було друкувати тоді, заборонялося, але хоча б за оформленням підтягнути її до якогось рівня, то це не так просто було. Зато ось проходний варіант, без всяких проблем, і ще й рукоплескали цьому художнику, спасибі сказали, заплатили гонорар і все. А той, хто трошечки вивертав мозги, так як я говорю, це і в кіно, і в театрі, це кругом все було, розумієте?
Хто хотів прислужитись Україні, то він прислужився і за років радянської влади, і вже в роки незалежності. Хоча книга, становлення книги по-справжньому книжкове мистецтво, не так все було просто, було багато складнощів, труднощів було. От. Але ну, я своїми виданнями виводив книговидавничу справу на такі високі паралелі. І сам прагнув до цього, і сам, як кажуть, старався працювати на цьому рівні. Тому, коли ви бачите книги, які мною оформлені, це все-таки, це вже не просто книга, це іще і твір мистецтва, книжкового мистецтва. Якщо взяти отаку книгу ось відомого автора Якима Прохоровича Запаска, про яку я казав вам, «Пам'ятки книжкового мистецтва», українська рукописна книга. Книга, яка, ну, по-перше, я багато років на ній працював над нею. Це плід роботи автора, вченого Якима Запаського, який присвятив все життя цій темі. Це вперше зроблений такий свод, де, як кажуть, застовбили і поставили на місця всі пам'ятки рукописної книги на Україні. От. Тому книга виходила, з виданням книги дуже багато було перешкод, і таких, як кажуть, і об'єктивних, і суб'єктивних, але десь на протязі 10 років така книга вийшла. Сьогодні це надбання української культури. Якщо взяти цю рукописну книгу, то її доля була б зовсім інша, якби вона не попала до мене. Книга планувалась 23 аркуші, от, звичайно, зовсім в іншому оформленні, маленька за обсягом. А так як вона попала до мене, то тут стало зразу 65 аркушів. От. Ну, були приємні мене, я ж говорю, тут дуже багато було всяких проблем, але одно із неї такого, знаєте, що для мене, як для людини, як для художника було приємно, це ота вдячність автора, який побачив цю книгу, коли я приїхав до нього з макетом, автор львівський, і видавництво в Львові було. Коли я приїхав до нього з макетом, готовим макетом цієї книги, то Оці слова автора, оця вдяка, це вже, знаєте, ради цього можна робити, тільки ради цього. Але сьогодні ця книга виводить Україну на дуже серйозні обшири в світі. От. Це вперше така зібрані всі пам'ятки рукописної книги, які були зроблені на Україні. Деякі пам'ятки приписують там собі інші держави, там чи в Москві написано, чи ще. Але тут зараз поставлено на свої місця все і доведено, що це наші пам'ятки. Ну, а художник, я, по суті, самобутній художник. Через народні традиції, через народне таке малярство прийшов до того, чим сьогодні займаюся. Я художник книги. Є в мене графічні твори, унікальна графіка, менше живопису, але взагалі я художник книги і таку основні роки якраз от моєї діяльності припадають зараз все-таки на оформлення книг. Така книга не побачила світ, це ось повість минулих літ. Ось дивіться, це один примірник, виготовлений як проект цього видання. Тут уже ось був малюнок, він десь уже відпав, немає його в мене. От такий от складний футляр. От, і ось на такому рівні робилась ця пам'ятка, повість минулих літ. Значить, ідея була яка? Значить, ну от в такому форматі, значить, отакий проспект закладався, повість минулих літ. Тут я був і художником, і упорядником, і все разом. Все тільки, що можна було в книзі зробити, то тут якась така авторська річ. От. І ось бачите, планувалась вступна стаття, і потім, значить, анотації до кожної ілюстрації, яка вміщалася тут в цій книзі, це макет цього видання, що зараз я покажу.
Ну, такий ось так от воно планувалося. От. І планувалося дати до повісті минулих літ, до текстової частини дати отакий ілюстративний матеріал. От ви бачите ці реконструкції, от, які зроблені були до інших видань, доробити щось. І ось Десятинна церква, значить, ось реконструкція. Значить, от з таким ілюстративним матеріалом, а друга частина цієї такої підбірки повинен був текст бути самої повісті минулих літ. Але тут, ну, так трапилось, що все це на ура прийнято було, все це дуже хвалили, розповідали і дякували, але далі, як кажуть, проекта це не пішло. Дуже тепла для мене книга, така вона епохальна була в моєму творчому житті, хоча я вже був визнаний майстер книги. От, після того, як вийшли такі видання «Київ, Київська земля» в епоху феодальної роздробленості, потім «Древній Київ», то ця книга була до 1500-ліття Києва. І книга – це унікальне видання. Це вперше вдалося. Тут, знаєте, за кожною книги стоїть, ну, от, історія створення книги і задачі. Ну, з одного боку, Київ образотворчому мистецтву. Зібрати твори художників, які присвятили свою творчість там Києву. Хтось малював Успенський собор, Золоті ворота. От. Але коли копнути глибше, в матеріал влізти, то дореволюційний, а тут ще й така була стояла проблема дореволюційний час і післяреволюційний час. І завдання ж таке, щоб післяреволюційний час був більш цікаво, монументальніше <laughs> подати його. Але це дуже важко було зробити, тому що дореволюційний час тут працювали унікальні художники: Шевченко, Сажин, Тім, Наполеон Орда, Солнцев. І, звичайно, ви розумієте, це високого класу гатунку мистецтва. І, звичайно, було, знаєте, дуже, ну як, тут, значить, дуже багато дано художників, які працювали в той час, але деякі речі проілюстровані і сьогоденними художниками, але які копали туди глибше в той час. От. Тут просто унікальні речі. Ось починаючи з гравюр Києво-Печерської лаври, От. А художники, знаєте, от тут, ну, наприклад, коли приймали роботу, причому в партійних органах в ЦК мені затвердили це. А вже на рівні видавництва там і зашрялися тобі багато Успенського собору, багато Золотих воріт, багато Магдебурзького права. І це в макеті просто так от вирізалось. І, звичайно, це, як знаєте, лезом по серцю тобі. От. Але сам факт, що книга така вийшла, це дуже велике досягнення, це, ну, ціни, важко визначити цінність цього проекту, всієї роботи. Автори тут, упорядники Володимир Підгора, Юрій Васильович Білічко. От. І я говорю, що друкувалась книга в Угорщині, дуже гарний друк. От. Звичайно, я говорю, що навіть за тими прикрасями, які переслідували цю книгу, все одно це дуже велике досягнення. От. І ви бачите, як складно от все, але все одно проривалося, все одно йшли видання, все одно от справжнє мистецтво, воно пробивало собі дорогу. Інколи важко перебороти, інколи переступали через це. Але 85-й, 86-й рік все рівно, от після всіх цих проблем ми, от, як там не пробували з землею, з асфальтом зрівняти, але все одно звернулися до мене і автор-упорядник Юрій Білічко, і тут іще Келеса, поставили питання так: якщо буде Андрієвський, ми будемо робити це видання. Якщо не буде художника Андрієвського, ми цієї книги робити не будемо. Звичайно, видавництво теж розуміло, що на це видання треба запросити мене. От. І дійсно, за оцією назвою «Мистецтво народжене жовтнем». Сьогодні я вже можу про це розповідати. Вперше ми виставили 20-30 роки. Саме завдячуючи цій назві, десь, знаєте, як було, один шаг назад, два шага вперед. Завдячуючи саме цьому, вдалося виставити 20-30 роки. 20-30 роки в українському образотворчому мистецтві – це унікальні роки. Тут працювали унікальні художники, багато з яких були репресовані. От. І тому найголовніша задача була, от ви знаєте, ми коли працювали з Білічко, то в мене, ну, через руки пройшло, може, там тисяч 10 матеріалу. І вибрати для книги найцікавіше, найголовніше. От, це теж одна із таких найскладніших задач. От. І коли вже до кінця ми книгу довели, а 20-30 роки були ще з білими сторінками. Не так просто було відшукати якісь речі. От. Ну, от, наприклад, можна привести такий цікавий приклад із роботою Касьяна Тарас Григорович Шевченко. Ось навіть отакий розворот, ви подивіться, яка красота. Тут Касьян, Заузе.
Які твори. І от цікава річ, оця робота Касьяна «Шевченка на Україні», вона йшла із книги в книгу, з журнала в журнал, в газетах часто друкувалася. Чорно-біла, заретушована така якась графіка. Я Юрію Васильовичу кажу: Юрій Васильович, не міг Касьян зробити так, треба шукати оригінал. Це робота в кольорі. І ми багато приклали сил для того, щоб віднайти в Українському музею, там пішли нам на зустріч, і знайшли оригінал, і ви бачите, яка це сильна робота в Касьяна. Це отут, між іншим, ці 20-30 роки, 30-ті роки особливо, дуже багато творів, присвячених Тарасу Григоровичу Шевченку. Це якраз ювілей був. І ювілей святкувався тоді дуже широко. От. І на якому рівні ви бачите тут твори ці вміщені. Тому були ще, знаючи, щоб, наприклад, зберегти от 20-30 роки, так як вони вибудовані, я зробив, це такий прийом був, в кіно теж роблять часто такі речі, коли щось спеціальне таке знімається, що знаєш, що вцепляться і забракують. І я зробив 12 розворотів, заклав. В проєкті, в моєму макеті було 12 розворотів. Ну, це такі знакові роботи: «Хліб» Яблонської, «Навіки разом» Хмелька, Хмельницького «Навіки разом» на цю тему. Потім Самокіш, перехід через Сіваш. От. Такі епохальні історичні роботи. І я знав, що в них вчепляться обов'язково. Обов'язково, щоб щось забракувати, щось вже проявити себе. І дійсно вчепились всі розвороти. Їх зняли, ну, ми там і зображали, що страшно переживаємо, що нам так шкода цих розворотів. А насправді ми переживали, щоб 20-30 роки з цими художниками, бойчуківцями, Седляр, Падалка, Нелипінська-Бойчук, Заузе, зберегти, щоб ці розвороти нам не пошкодили, не тронули. От. Тому, знову ж, бачите, мало того, що коли книга ця вийшла, вона дуже, все, що друкували за кордоном, такий був порядок за радянських часів, 25 тисяч був тираж. І ця книга також надрукована була в Угорщині 25 тисяч. І раптом проходить слух, книгу збирають, тут порізати, там, значить, тираж і все таке інше. З нею дуже багато було проблем, але вже були трошки часи, і ми вголос, і не так просто було там і зі мною, і ім'я, авторитет. І ми серйозно поставили питання, щоб підняти громадськість і не допустити цього. Ну, тоді нам об'явили, що зібрали книгу для того, щоб перецінити. З 25 карбованців на 10 карбованців, ну, за це тільки можна руку було пожати. Книга улітала, тираж розійшовся миттєво. Сьогодні це раритет. Сьогодні у всьому світі саме по цій книжці вивчають українське образотворче мистецтво.
Я працював в різних видавництвах за радянських часів, видавництві «Наукова думка», Академії наук. Коли почалась перебудова, йшли до незалежності, я працював в інших видавництвах, але тим, чим я займаюся, ті книги, які хотілося б мені видавати, от, то для цього треба було створити видавництво, яке б дійсно було, щоб це було українське видавництво, щоб видавати українські книги. І так трапилось, що і підмога підспіла, мені запропонували мої дуже близькі друзі, знайомі, воно десь через родичів. Значить, і в 98-му році, 30 листопада, от якраз десь ось до ювілею, 11 років вже от в цьому році буде, от, за допомогою Андрія Яковича Михалка, Валерія Андрійовича Михалка і головне це Ілони Андрієвської, середньої моєї доньки, <clears throat> яка приклала багато зусиль, щоб таке видавництво я міг створити, була й створена «Криниця».